І всім привіт, з вами я, VØVA KOVA, і сьогодні ми будемо, як ви бачите, ми зараз знаходимося на місці будови. І як більшість догадалися, ми будемо сьогодні так, будувати. Це тепер частина буде головного будинку, будемо будувати зараз головний будинок у нашому селі. І знаєте, що я ще хотів би зробити? Я би хотів всі дороги поміняти на е, одну. Типу, щоб всі виглядало так само, бо у нас щось всі дороги є. Є деякі бетоновані, деякі бруківки, деякі просто як земля, деякі як той, деякі просто стежки. У нас скільки тих іде тип доріг, я хочу зробити, щоб всі дороги були одного типу. Та, бо у нас велике село, це єдиний мінус у тому великому селі, що навіть не знаю. Я навіть забувся, скільки тут селян, селянин у тому селі. Реально тут. Так може бути їх, непонятно, здається, тринадцять. Дивитися, скільки тут домів. Тут буде тепер іще на одного більше, бо тут буде жити головний хтось. Там мій дім. А щось мій дім, то він такий малий, дуже-дуже малий. От. І я тут хочу зробити ще фундамент. В мене буде тут він отак. От, отак. Такий буде в мене фундамент отут до того будинку. Хм. А що у нас тут може бути на фундамент? Я вже забувся, як робив ті фундаменти. Так. Отут ще зараз зробити. І все, і це вже буде остання та. Це вже буде остання. Може ще якісь підвали зробити. Реально, можна теж зробити якийсь підвал під тим буде. Під тим будинком. Бо підвали то ж дуже. Тим більше у головному будинку це буде головний будинок. І там, і там всі будуть інформації про це село. І так що треба, думаю, що підвал буде ще зробити. Тут аж два блоки, а тут один блок. Це буде вниз. Але ні, якщо тут буде фундамент, то, то, то цей нульовий блок, типу тут буде фундамент. Тут буде другий блок фундамента. Типу що цей будинок він буде на такій висоті величезній. Хм. По плану так. Бо тут має от він так чукатись. Тут буде підлога, звичайно, тут буде під ту підлогу фундамент. Стоп, я щось так вже не поняв, скільки тут треба тих блоків робити, отут їх дуже багато треба.
Так, тут нехай буде вже. Ні, я зроблю вже не два блоки, тільки один блок. Або. Коротше, все, роблю два блоки. Це. Ех. Для фундамента я вам покажу, як я роблю фундамент, як він. Як найкраще робити, той фундамент. Так. Ах, тут взагалі три блоки вийшло. Так. От отак. От. Так це виглядає. Так, ну ще тут зробити останнє. Ми тут зробили майже, майже все і будемо зараз покладати фундамент. Далі будемо робити той, що буде всередині, далі будемо робити корпус. Ну так, головний будинок він всюди потрібен. У кожному селі, навіть там, де якихось чотири чи п'ять осіб живе, все одно треба. Це така головніша частина. Ну. Мені це знаєте, що сказали? Що я завтра буду їхати у село номер шістнадцять. Прикиньте? Так, я завтра буду їхати у село номер шістнадцять, тобто більше йти пішки. Що я не знаю, чи плисти буду, я не знаю. І буду йти у то село. Ну, чи плисти, просто, коротше, я е, завтра буду чи післязавтра в тому селі, бо я маю там прокласти дорогу, бо там скоро має бути якийсь футбольний матч. Да, і я після того матчу маю зробити так тут. І все, я вам покажу, як робиться фундамент у Майнкрафті. Бо я це сам вигадав. А цей спосіб він працює. Спочатку беремо чорний цемент. Чорний цемент, далі я візьму. Так, оце йде наше перше. Так, тут засиплемо і отак далі. Це у нас іде перший фундамент буде. Так, отак він буде виглядати. От, це повністю такий чорний цемент. Я не знаю, я чого я іменно це роблю, але для мене цей спосіб він нормальний. Майнкрафті і так не треба нічого робити, але все одно, але це більше реалістично зараз буде виглядати. Так, забрати. Ну так, не треба дуже багато цементу, щоб заповнити це все поле там, де буде будинок. От у нас у нас тут буде будинок.
От отак це, наприклад, виглядає. Дивіться, от у нас буде будинок, і там не буде будинок, там буде підстава до того будинку. А ви знаєте, що я почув якусь новину в Майнкрафті?